Пасажирські перевезення в Черкасах відновили, проте лише частково. За весь день на Київ сьогодні пустили єдину маршрутку. Учора навіть її, нагадаю, не було. Раніше ж із Черкас до столиці можна було виїхати щопівгодини. Містяни обурені, бо не можуть потрапити навіть на роботу. Про ізоляцію Світлана Литвак.
Ну, едут, как-то едут.
Автостанція біля Дружби народів набита вщент. Містянам обіцяють маршрутку на Київ, єдину за останні два дні.
Вроді би по дорозі при наличии паспортів спокійно пропускають в Київ. Ну, не знаємо, як воно вийде.
На автостанції не знають, як курсуватимуть маршрутки надалі. Тут помітно нервуються, бо обіцяна єдина маршрутка вже запізнюється.
А будуть ще, чи не знаєте, на вечір?
Нічого не можу сказати, інформації, на жаль, немає.
Від Дружби народів маршрутка на Київ таки рушає, а от від статуправління перевозять тільки на Канів. До столиці від учора немає жодного автобуса.
В аэропорт добраться нечем.
Що кажуть, сьогодні нема маршруток?
Начальство не дает добра.
Дівочки, не їздять сьогодні, вибачте.
Дістатися до Києва з Черкас можна потягом, але ходить він не щодня, уточнюють залізничники.
У парних числах шість п'ятдесят чотири, так.
Поки ажіотажу з квитками на потяг немає, на залізниці кажуть, панікувати не варто. Потяг на Київ не скасовуватимуть. Світлана Литвак, Роман Буша, ВІККА Новини.